Три, чотири. Привіт, мандрівники! Вже в шосте я прийняв участь в щорічному зимовому сходженні на Говерлу. З допомогою даного ролика пропоную вам відчути всю атмосферність того дійства та підкорити зі мною Говерлу за п'ять хвилин, не встаючи з вашого крісла. Метою даного відео є популяризація гірського туризму в Україні, а в кінці даного відео я наведу весь список речей та екіпірування, які знадобились мені в даному поході. Так, ми на пероні. Зі мною Марко. І зазвичай нас набагато більше, але цього разу зібралося лише двоє людей. От, і будемо передавати привіт з Говерли тим, хто на дивані, як завжди. Пів сьомої ранку, і ми збираємося снідати.
Коли ви вернетеся?
Вас вітає місто Ворохта. Проїхали шлагбаум і вже піднімаємося до Заросляка. Дорога мокра, говно, але настрій зато хороший. От, шановні друзі, видно звідси Говерляну. Там, де темні клаптики землі, а за нею вже йде Говерла, яку через туман геть не видно. Ми з Марком вже поїли, попили, команда сусідня наша теж відпочила і зараз будемо потихеньку. На донышки випали і скоро будемо вирушати на Говерлу. Альпіністи і туристи. Ми вже виходимо потрошки на Альпіку. Пані Віра, яка там висота на Альпіці зараз? Ну, десь тисяча двісті метрів, напевно. Такий запах сосни в лісі. Просто клас, кайф. Виходимо з лісу. Тут же команда ще одна відпочиває. Ви вже з гори чи ще тільки на гору йдете? О. А, молодці. Лодка хороша.
На вас чекали.
Супер. Приєднуйтесь. Ми навіть відпочивати не будемо. Давайте.
А, може і так.
Пані Віра любить ходити в майці зимою.
Я не знаю, в мене є щось так.
Ну, ходжу майці.
Так, ми вже вийшли досить таки високо. Гора Говерла ззаду нас. А з іншого боку алкаші відстають. <laughs> От такі от панорами навколо мене оточують.
Краса.
Так. Дуже легко йдеться, до речі.
Нам дуже пощастило з погодою.
Та, погода, як, як, ну, не знаю. Просто неймовірна. Незважаючи на те, що є невеличкі хмари, нам сонце світить. Пробок нема <laughs> з людей. І ми продовжуємо нашу путь. Залишився стометровий ривок до Говерляної.
Якщо не п'ятдесят.
І далі я вам покажу один прикол. На даному відрізку шляху дуже багато людей сходить з дистанції. Це пов'язано з тим, що всі метрів сто знизу бачать вершину і думають, що от, це вже все, фініш. А потім виходять на Говерляну і бачать, що ще стільки ж само треба пиляти. Я особисто бачив небага... немало випадків, коли люди просто виходили на Говерляну, розверталися і йшли вниз. Отак. Отак маленькі діти підкорюють Говерлу.
Діти п'ятирічного віку.
Маленькі дівчатка, тут великі дівчатка, ну і що? <laughs> Не втомилися. От таке от паломництво до вершини Говерли. Щорічне.
Той, хто має багато гріхів, так, має.
І багато здоров'я. <laughs> Не пийте алкоголь на горі. Спуски кілька разів небезпечніші і важчі, ніж підйом на гору. Народ вже спускається. Як там на горі? Добре? Туман є? А, було сонечко. Вам пощастило, мені вже так не пощастить. Шпана, що скажете молодим людям?
Успеха, добраться вам благополучно и вести всегда, все время, каждый год, не пропускать.
На Говерлу, правильно.
Брать пример с ветерана.
Беріть приклад.
Все, успех, мы еще движемся.
Дякую. Дякую.
Давайте.
До вершини.
Що там лавина почала, що ви так всі втікаєте? До вершини залишилось останні п'ятдесят метрів. Я пропоную вам пройти їх разом зі мною в пришвидшеному режимі.
Як? Давай от п'ятою зразу бий туди.
Фу. П'ятий ювілейний раз. Піднявся на Говерлу. Ура! То вам не вдома на дивані сидіти. І перший раз така гарна погода. Перше за п'ять років. Продовжую свій невеличкий репортаж з найвищої гори України Говерли. Зараз підійду до знака дві тисячі шістдесят один метр Говерла. От. Зазвичай такі вказівники, вони висотою близько двох метрів. То можете собі уявити, яка зараз снігова шапка на Говерлі. Ось там от видно сліди сходження лавини. Сама гірша херня, яка може бути для спуску по льоду снігу. Ще під таким кутом. Про що я говорив?